Доброго ранку! Малята, сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати числа та цифри. І я вам сьогодні пропоную ознайомитися з числом та цифрою 9. А почнемо ми наше заняття з рахунку. Малята, полічіть вперед або назад від заданого числа. Малята, полічіть, будь ласка, від
Від 2 до 7 в прямому порядку.
2, 3, 4, 5, 6, 7. А тепер полічіть, будь ласка, від 6 до 3 в зворотньому порядку. 6, 5, 4, 3. Вірно. А давайте з вами полічимо від 4 до 8 в прямому порядку. 4, 5, 6, 7, 8. Вірно. А полічіть, будь ласка, від 5 до 1 в зворотньому порядку. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, вірно. Малята, а зараз я вам пропоную дати відповіді на мої запитання. Скажіть, будь ласка, які ви знаєте пори року? Зима, весна, літо, осінь. А скільки їх? 4. Малята, а тепер назвіть, будь ласка, дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Скільки їх? 7, вірно. Малята, а назвіть, будь ласка, частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. Скільки їх? 4. Молодці. Малята, подивіться, які чарівні мавпенята перед нами. Давайте порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Прибігло до них ще одне мавпенятко. Скільки їх стало? 9.
До 8 додали 1 і утворилося число 9. Щоб позначити число 9, використовують цифру 9. Малята, тепер подивіться, як виглядає цифра 9. Цифра 9, як годиться, має кругленьке обличчя, заокруглений бочок та ще хвостик і гачок. Малята, а чи знаєте ви, що ще схоже на цифру 9? Так, це свисток, перевернутий замок та мушля равлика. Малята, а зараз я вам пропоную подивитися, як можна виготовити цифру 9 з горіхів.
У свій вільний час я вам пропоную викласти цифру 9 за допомогою горіхів. Для цього вам потрібно приготувати горіхи та викладати за моїм зразком, переглядаючи відео. Впевнена, у вас все вийде. Чекаю ваших фотозвітів.
Малята, а тепер давайте з вами трошки порухаємось та відпочинемо.
Руки вгору, руки вгору, руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки, руки догори, підіймаєм я і ти, починаєм під музон танцювальний марафон. Ей, діджей, тобі респект, то є самий кльовий трек, бо від нього є ефект. Ручки вгору, руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору. Ай, лунай, Знову ця музика.
Молодці, малята! А тепер сідайте зручненько та будемо продовжувати працювати. І зараз ми познайомимось з вами зі складом числа 9.
Склад числа 9 – це кількість предметів, яких є 9. Малята, в цьому нам допоможуть наші олівці. Давайте порахуємо олівці разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А з чого ж складається число 9? Як ми можемо поділити ці олівці? 9 – це 1 і 8, це 2 і 7, це 3 і 6, це 4 і 5, це 5 і 4, це 6 і 3, це 7 і 2, це 8 і 1. Ось такий склад має число 9.
Ну, ось, малята, ми і познайомилися зі складом числа 9. А зараз я вам пропоную знайти цифру 9 серед інших цифр. Подивіться, будь ласка, уважно на картинку. Знайшли цифри 9. Скільки їх? 4. А подивіться на цю картинку та знайдіть цифри 9 серед інших цифр. Знайшли? Скільки їх? 5. А знайдіть тут цифри 9 серед інших цифр. Знайшли? Скільки їх? 6. Вірно, малята, молодці. А тепер давайте з вами допоможемо нашому мавпеняту розкласти по кошиках фрукти та овочі. Подивіться, будь ласка, кошику з цифрою 7. Які фрукти будуть лежать? А в кошику з цифрою 9. Які фрукти ми покладемо?
Так, в кошик з цифрою 7 яблука, а в кошик з цифрою 9 банани. А подивіться сюди. В кошику з цифрою 6. Які фрукти будуть лежати? А в кошику з цифрою 4 які ми овочі покладемо? Так, в кошику з цифрою 6 у нас будуть яблучка лежать, а в кошику з цифрою 4 капуста. А на цьому малюнку в кошику з цифрою 4 що буде лежати? Я. А в кошику з цифрою 3, а в кошику з цифрою 8. Так, в кошику з цифрою 4 будуть лежати яблучка, в кошику з цифрою 3 капуста і в кошику з цифрою 8 банани. Молодці, малята! Дякую вам за таку чудову роботу. До побачення, до нових зустрічей!